Сьогодні 8 листопада. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 8 листопада в Україні і світі святкує Всесвітній день піаніста. Історія фортепіано дуже різноманітна. Сучасні класичні виконавці більш зосереджуються на виконанні, записуванні та викладанні. А ось їхні колеги з 19 століття були також відомі як транскриптори та композитори. Серед них Бетховен, Моцарт, Шопен. Фортепіано було винайдено 1700 року Бартоломео Крістофорі, і протягом століть воно зазнало чимало трансформацій. 8 листопада святкують Всесвітній день без вайфаю. Свято було створено 2016 року за ініціативи Міжнародної федерації захисників довкілля ФАІ, яка зареєстрована у Венесуелі. Завдяки цьому дню можна зробити розумне фізичне та емоційне перезавантаження, вимкнувши на деякий час Wi-Fi. А ще 8 листопада Всесвітній день містобудування. Вперше пропозицію створити таке цікаве свято виніс у 40-х роках минулого століття Карлос Марія Делла Паолера, який був професором університету у Буенос-Айресі. Святкування розпочалося вже 1949 року. 1517 рік князь, козацький отаман Дмитро Байда Вишневецький. 1938 року український вчений винахідник Володимир Веклич.